Вітаю шановних глядачів каналу «Основи сім'ї». Ми продовжуємо наші зустрічі з Еліною Лесник. Еліна, вітаю.
Вітаю вас, Адріан, вітаю вас, наші глядачі. Дуже рада, що ми сьогодні можемо продовжити нашу зустріч.
Так, ми почали обговорювати і аналізувати стосунки подружжя Яків і Рахіль. І тепер, читаючи Писання, виясняється, що не одна дружина була в Якова. І сьогодні ми поговоримо про стосунки з другою дружиною, Лією. І ця історія описана, знову ж таки, в Старому Заповіті, в книзі Буття, двадцять дев'ятий, тридцятий розділ.
Угу.
І е, саме час поговорити про особливості цих відносин. Еліно, вам слово. Що ви бачите?
Дякую. Ну, взагалі, ця пара Яків і Лія – це такий приклад достатньо складної історії сімейної, яка спочатку почалась неправильно і за цього страждання доставила не тільки Лії, але й Якову, і Рахіль. Ну, почнемо з того, що у Лавана було дві дочки. Була Лія і була Рахіль. І Лія була старшою. Слово Боже каже про те, що у Лії була вада з очима. Ми достеменно не знаємо, що конкретно було, чи вона погано бачила, чи в неї були розкосі очі. Але уявіть собі в, то, в той час, що це могло означати. Бо не було окуліста, не було окулярів хороших, лазерної операції, лінзи були недосяжні. Тобто це таке клеймо в житті цієї дівчини Лії. А Рахіль була надзвичайно гарною, ну і вона добре про це знала. А батько Лії був настільки переконаний в тому, що Лія не вийде заміж, напевно, що от навіть пішов на таку крайню міру, він фактично підіслав Лію замість Рахіль, обманув Якова і таким чином Лію видав заміж, сказавши, що такого, це такий у них звичай. Але ми бачимо по реакції Якова, що насправді це не було достатньо звично, щоб тобі підсунули одну жінку замість іншої, бо він був дуже сильно розгніваний. Ну, ми не знаємо, що відчувала Лія, коли йшла до Якова в тої своєї першої весільної ночі. Напевно, вона не так собі то все уявляла. Ми не знаємо, як це взагалі сталося. Невже Яків не міг зрозуміти, що то не Рахіль? Ми знаємо, що Яків дуже довго працював, довгих сім років, щоб здобути нарешті то щастя. Уявіть собі його розпач зранку, коли він бачить, що то не Рахіль. Тому що Рахіль він кохав. До Лії ми не бачимо взагалі ніякого відношення до того моменту, як він мав з нею весільну ніч. Ну, я собі уявляю те, що могла відчувати Рахіль в цій, в цій історії, так? Бо вона любила Якова, принаймні ми так можемо, ну, можемо при, так, такий собі висновок зробити, так? Але я щось думаю, що Яків був настільки розгніваний, що вилетів з спальні бити, ну, бити тестя. От, ну, як би то не було, Яків все-таки одружився на, на Лії, хоча і це не було його кохання. Кохання його життя, друге весілля він справив через тиждень. Я впевнена, що Лія себе відчувала дуже непросто, що це вона відчувала себе як тягар, як третю лишню з одної, з одного боку, з іншої сторони, вона старша жінка, вона перша жінка. Ось, і ви хочете щось додати до того?
Ні, ні, я, я собі так моделюю, тому, тому що я обов'язково також читаю тексти, які ми сьогодні будемо обговорювати щоразу, і там, там важливі знову ж таки деталі, бо дійсно ем, це було вночі, тобто там було весілля, тобто весілля було, ну, очевидно, всі, е, всі ознаки весілля було, що він одружується з Рахіль, з Рахіль.
Так, так.
І вже саме в цей, вже в ніч, в цей намет потрапляє Лі, тому що батько її туди присилає, і це якби викривається зранку, і, і, і дійсно та злість каже, і, і тут ми вже говорили про це, батько каже, що ну, у нас звичай такий, що спочатку перша має, ти ще попрацюєш ще сім років, але не переживай, ти за тиждень одружишся, тобто, е, тобто ти будеш мати свою дружину Рахіль, так як, але тиждень ти будеш зараз, е, відповідно, з Лі, а через тиждень і ще сім років, відповідно, вона через тиждень стає твоєю законною дружиною.
Так,
Бачите, важливо момент знову ж таки наголосити, що в тій культурі, в тих звичаях, тобто ті такі події, ну вони були, ну, вони були допустимі. Тобто вони в нашій культурі, тобто це двоєжонство, воно не практикується. А в тій культурі, в тому часу, ну, такі, такі звичаї дозволяли самі такі, ну, такі формати, такі відносини.
так.
І то, що, да, дійсно, що він е, любив Рахіль, тому що ті сім років, які він працював за неї, написано, що пройшли дуже швидко, як декілька днів. І тут да.
Так, і далі, так, і далі написано про те, що він, ну, він і Рахіль, вони зненавиділи Лію. Тобто вона дійсно була величезним тягарем для цього шлюбу. Видно, що в серці своєму Яків обіцяв любити Рахіль, а не Лію. Так? Тобто одружувався він що в першому, що в другому випадку з Рахіль, а не з Лією. Тому це дійсно дуже складні стосунки, складний трикутник, от, з якого нічого доброго, здається, не може бути. Що ж може бути доброго з такого шлюбу? Але ми бачимо, що Бог зглянувся на Лію. Він почув її і він дав їй дитину. Він вибрав, таке відчуття, що він вибрав сторону Лії в цій історії, тому що він її благословляє дітьми. Цікаво теж, як Лія називає своїх дітей. Вона там першого сина вона називає Бог, Він, Господь побачив моє бідування. Рувіма, да, вона назвала. Господь побачив моє бідування. Отже, тепер любитиме мене чоловік мій. Вона наче надіється, що вона оце народженням дитини, вона приверне увагу чоловіка. І це, здається, не стається. З мамою Симеона, вона теж народжується Симеон, вона промовляє, вже тепер приліпиться до мене чоловік мій, бо я народила йому трьох синів. Тобто вона все ще надіється привернути любов свого чоловіка. А от коли вона народила Юду, вже нема чоловіка. Вона просто каже, що я буду прославляти Господа. Здається, вона змирилась своєю історією, тому що раніше вона намагалась догоджати чоловіку, привернути його увагу, а тепер вона наче вибрала все, я буду прославляти Господа. А Якова таке відчуття Бог проводить через, через таке величезне випробування не тільки з Лаваном, а з жінками, які торгуються за ніч з ним, з ним, які продають його там за ці мандрагори, да? Ну, використовують його, хто більше народить дітей. І в цьому випадку вони дивляться на свого чоловіка не як особистість, не подарунок, а як об'єкт, об'єкт використання. Тобто вони маніпулюють о, о, ним для того, щоб мати більше дітей, щоб виграти. Бо хто має більше дітей, той краща дружина. Це парадоксально, що вони настільки сфокусовані на тому, щоб мати дітей, що вони забувають, що шлюб, <laughs> Бог, Бог дав їм шлюб. І цей чоловік – це подарунок від Бога. От. Ми знаємо, що ми говорили минулі, на минулій програмі, що Рахіль, вона трясла буквально свого чоловіка і казала, дай мені дітей, або я помру. Настільки їй було дуже важливо перемогти свою сестру. Ну, цікаво теж, от, наприклад, я читала, я слухала проповідь Тіма Келлера, він каже, що він сказав дуже цікаву проповідь дівчина, яка була нікому не потрібна, про Лію. Ну, фактично, вона була не потрібна ні батьку, ні чоловіку, ні своїй сестрі. Вона нікому була не потрібна. І він каже, що це така дуже цікава метафора, яку можна застосувати до свого життя чи до, до шлюбу. На землі нас завжди чекатиме Лія. Ну, що він має на увазі? Що коли ми в стосунках, ми, от навіть коли ми одружуємося за дуже чарівним хлопцем чи дуже прекрасною дівчиною, рано чи пізно розчарування в стосунках прийде, вона завжди буде чекати Лія. Бо ми надіємося отримати Рахіль, а реальність в тому, що ми не ідеальні і ми одружуємося на неідеальних людях, і е, в більшості випадків в шлюбі приходить розчарування. От, а, бо немає ідеального шлюбу і немає досконалості радості, досконалої радості по цю сторону небес. З любою радістю примішана, змішана якась гіркота, розчарування. Ем, бо оця ілюзія ідеального шлюбу, вона нас, наче, знаєте, бере в полон.
Тому історія Лії та Якова має нагадати нам, що важливо не ідеальний шлюб, не триматися за оцю картинку. Я впевнена, що Лія завжди мріяла за ідеальне весілля, ідеального чоловіка. А приймати реальність і шанувати Господа в тих умовах, яких ми є, навіть якщо ми одружилися саме в таких умовах. Бо Господь працює над різними моментами. Над Яковом він працював, щоб Яків зрозумів, що таке обман і ціна обману. В Рахіль він працював над тому, щоб вона змирилася, а не вимагала від чоловіка дітей. А у Лії він працював над тим, щоб не жити заради любові чоловіка, а заради прославлення Бога. Тобто у Бога були свої цілі навіть у цьому складному, надскладному шлюбі.
Ну, він дійсно, він, я коли оце стараюся розважати над цим всім, ну, взагалі, це, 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 це дуже важко, але там не все просто, там не все так, як може видатися, бо, бо е, четвертий син, четвертий син,
Юда. Угу.
так, він, Ісус саме проходить від, від Юди, від Юди, від цього четвертого сина, коли ми читаємо від Матвія, от Євангеліє від Матвія, книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама, то ми чітко це бачимо, що Авраам породив Ісака, а Ісак породив Якова, а Яків породив Юду та братів його.
Від Юди. Так.
Юда ж, і далі йде оце родословне Ісуса Христа. Тобто, з одної сторони, ми чітко бачимо, що Господь має плани, дуже такі плани, які мають вплив на світ, мали тоді і, і мають зараз, і будуть мати. І це проходить через саме жінку Якова Лію. Це раз. Друге, Яків прожив сто сорок сім років. І він помер в Єгипті.
Так.
Але він заповідає поховати його в гробниці свого батька і е, діда, тобто і Ісака, і Авраама, і там, де похована Лія.
Лія. Так, він похований саме в Лії.
Тобто він заповідає своєму сину Йосипу, що він зобов'язує його, бере в нього клятву, що він похоронить його не в Єгипті, а саме з, е, в місці поховання з дружиною Лією. Тобто, чому це відбувається? Значить, ну, ну там все якось, це має такі глибокі змісти, що ми до кінця не можемо зараз собі якби усвідомити ці змісти, але вони є.
Так. Так, і більш того, ви дуже слушно зауважили, Рахіль була похована по дорозі. Тобто вони йшли, і по дорозі вона померла, і її поховали. Цікаво. Тобто, дійсно, Лія виявилась тою дружиною, яку, скоріш за все, Господь і, е, і обрав для Якова, хоча Яків приліпився до Рахілі. Рахіль в Слові Божому, вона не є е, позитивний герой.
Вона скоріше е, приводиться як приклад негативної, негативного прикладу жінки, яка вимагала від чоловіка, яка дуже сильно хотіла дітей, яка його буквально тряс, трясла. Да? От. А цікаво, що Лія була обрана Богом. І так само з Юдою. Він же ж не був первородним сином. Він не був першим сином, він був третім сином, тому що Бог відкинув Рувіма і Симеона.
Не був. Четвертим. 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 <clears throat> Він був четвертим. Е, саме це
А, бо третій був Левіт, правильно, третій був Левій, да?
так.
Рувім, Симеон і Левій. І ці е, два перших сина були відкинуті через гріхи, через те, що вони дуже сильно згрішили. А Левій було, йому було дано зовсім інше служіння, від нього пішли левіти. І саме від Юди, Юда став як первородний син, саме від Юди пішло, пішов Ісус. Це, це теж дуже цікаво, тобто ці просліджувати лінії і розуміти, що деколи ми, а ми оцінюємо зовсім по-іншому. Зверніть увагу, як Лію оцінювали інші люди. Як її оцінив батько, що вона не зможе навіть вийти заміж. Як її оцінив чоловік, що він, вона була для нього абуза, перепона і помеха, да, російською мовою. Її сестра бачила в ній суперницю і той, яку вона хотіла перемогти і принизити, так? А Бог її обрав. Цікаво, да? Бог її обрав, ту, яку фактично викидували. І кінець її життя, дійсно, вона похована з Яковом, разом з Авраамом і Сарою, разом з Ісаком і Ревекою. І вона похована не, не Рахіль, а похована саме вона своїм чоловіком, любов якого вона так хотіла завоювати. Але віддала і підкорила це Господу, фактично. Да? Бо з третім сином вона так сказала, я буду прославляти Господа, вже чоловіка там немає.
Ну і цікаво є, що Яків мав дванадцять синів, і після четвертого народження Юди Бог дає сина від Рахіль.
Так.
І що є цікаво, ті стосунки сімейні, що е, Яків найбільш якби симпатизував, таким любимчиком був для нього саме син Рахіль, Йосип.
Так.
І так, і, і це викликало заздрість велику в, в інших братів, і ця заздрість настільки була сильною, що вони хотіли його вбити.
Угу.
Один з братів зупинив його, і вони його продали в Єгипет. І, і там Господь далі показує історію життя Йосипа в Єгипті, і він фактично, ну він був другою особою після фараона. Тобто він управляв цілим Єгиптом, і, всі, і вони пізніше, вся сім'я в результаті голоду е, в краї е, приходить до нього, до Єгипту, і живуть там, і, і фактично там, там розмножується і народжується народ Ізраїля, саме в Єгипті, починаючи з того моменту.
Так.
І що цікаво, що Йосип мав, ну, таке якби особливе також благословення від Бога, він прожив сто десять років, і він також був одружений, хоча про дружину ми абсолютно нічого не читаємо, ми читаємо, що в нього було двоє синів, яких його батько Яків також благословляв. Ем...
Ну, і вони, і ці два сина стали в дванадцяти синах, дванадцять колін Ізраїля. Йосип не був, ну, не був, якби замість нього було його два сина. І тому в нас є дванадцять колін Ізраїля, а предки Симеона розсіялись із-за гріха, і тому получаємо дванадцять цих колін.
Угу.
Ну, це цікаво. Цікаво, що від Йосипа піш... Йосип зайняв таке місце, але від Юди народжений цар. Тобто ми бачимо навіть в цьому все рівно Юда, він вищий, тобто не Йосип, хоча Йосип був улюбленцем, так? А саме Юда став улюбленцем.
Ну, дуже, дуже такі вони, такі історії ці, вони мають, от чому вони, вони важливі з різних причин. Вони мають вплив, як я говорю, на, мали, мають і будуть мати на людство в, в цілому світі. А як вдається от саме от з, з цією історією десь знаходити паралелі в сучасному житті, в сучасних відносинах, якщо вдається, то, наприклад, приклади в чому це виражається?
Ну, я би сказала, що Яків і Лія – це приклад шлюбу, в якому е, немає надії. Да? Ну, от, наче хочеться завоювати любов, одно, у одної людини є бажання завоювати любов, а інша взагалі не хоче. Так? І ну, це шлюби, в яких немає надії. Е, от для мене цей шлюб, він як підбадьорення, бо у нас є одні цілі, у Господа інші. І ми маємо зрозуміти, що Божа ціль, як в шлюбі Якова і Лії, це не happy life, happy wife, да? Не щасливе життя або щаслива дружина, а це його задум. І задум його набагато ширший, ніж наша сім'я. І треба розуміти, що деколи в шлюбі Бог працює над характером, над нашим характером в першу чергу. І от як Бог працював в характері Якова, як Бог працював в характері Лії, так він працює і в нашим, через шлюби в наших життях. Звісно, нам здається, що це не актуально, дуже актуально. Є купа шлюбів, в яких наче двоє людей живуть чотирнадцять, двадцять років, тридцять і втратили надію, іначе вже живуть як сусіди. Бо все ще рухаються такими ілюзіями, що все має бути ідеально, тобто все по-моєму, все так, як я собі уявляю. Навряд чи Лія, коли вийшла, коли пройшла перша шлюбна ніч, і Яків, просто вона побачила реакцію Якова, на, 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 навряд чи вона думала, що її чоловік коли-небудь повернеться до неї, буде її любити. Навряд чи вона думала.
Але тут одну хвилину, отут, отут вона, Вона надіялася. Вона надіялася, і це надія тривала багато років, тому що три вагітності, три народження, вона, я, от дивіться, там от мені видається, тут є такий закон, цікавий закон, що в перших роках, там невідомо, який був, який був проміжок між народженнями першого, другого, другого, третього сина, але в будь-якому випадку це роки.
Надіялася. Так. Так.
І вона е, три рази вона говорить, що вона надіється чисто на людське відношення, на відношення чоловіка, на, на близькість, на, на любов, на теплоту, на, ну, чисто те, що людина по-людськи, відповідно, хоче мати, це нормальне бажання.
Так.
І от саме вже при народженні, при вагітності і народженні четвертого сина, вона говорить, вона каже, я, направду, це таке пережиття, коли людина приходить і каже, від мене нічого вже не залежить в тому житті, і вона говорить, що вона говорить?
Так.
Вона говорить абсолютно щиро, що тим разом я буду хвалити Господа.
Так. Я буду пускати Бога.
Тим разом. Тому назвала йому ім'я Юда. Юда є в перекладі, це є хвалити Господа.
Мгм.
Та й перестала рожати, тут написано. Тобто вона віддала, каже, тепер, Боже, моє життя і все, все в тобі. І от саме, саме ми не знаємо, як Бог дав чи душевний спокій, як він укріпляв, як він, як змінилася поведінка, як, що взагалі в результаті відбувалося в наступних роках, тому що після того, там ще, <clears throat> після того вона ще двох синів потім народила пізніше. Але в будь-якому випадку, тобто всі ці обставини якимсь чином якби народили, я глибоко переконаний, щире бажання переконливе бути похованим чоловіку, який також прожив життя саме з нею, як жінкою.
Так, ви знаєте, якщо, якщо шлюб порівняти з танцем, да, якщо ви застряли в негативному танці в шлюбі, для того, щоб перестати танцювати цей негативний танець, потрібно, щоб хоча б один партнер перестав його танцювати. Щоб один. Тому що інший партнер теж не рано чи пізно перестане його е, танцювати. Я не кажу, що у всіх шлюбах є шлюби деструктивні, з насиллям, е, з аб'юзом. Да? Я зараз не про такі шлюби говорю, я говорю про більш-менш стереотипно нормальні шлюби. І от коли двоє людей застряло в цьому танці, от, то ви правильно замітили, що е, Лія передивилася своє відношення, да? Вона перестала боротися за увагу, да? Вона десь смирилася, вона прийшла, як Лев Льюіс каже, до предела себя. Вона прийшла, вона сказала, все, я вже все, я все намагалась, нічого не буде, я довіряю Господу, тепер ти. Вона перестала танцювати в цьому негативному танці. І цікаво, що Яків теж, ми бачимо по його ділам, теж це перестав робити. Тому, на моє глибоке переконання, дуже важливо зрозуміти, що шлюб – це танець обох. Дво, двоє людей танцюють. І якщо ви застряли в цьому танці а ти, а ти, а ти, а ти, а ти, то потрібно перестати хоча б одному це робити, шукати Господа, змиритися і проявляти ту щедру любов і прощення. І рано чи пізно ваш партнер теж перестане танцювати. Повертаючись до попередньої посилання, що це в нормально, типово нормальних шлюбах. Тому що якщо ми говоримо про шлюб з, з насиллям, там таке не працює. Там чим більше підкорюватись, тим більше буде насилля. Да? Ну, так працюють і інші шлюби. Тому е, ця, ця історія мене дуже підбадьорює. Вона мене підбадьорює в тому, що Господь свої цілі, е, свої цілей домагається навіть в дуже складних життєвих обставинах. Ми думаємо, що проблема в обставинах. Да? Ми думаємо, от якби Лаван не обхитрив, от якби він не віддав Рахіль, да, заміж другу, він ж міг сказати, все, я тобі віддав, цього достатньо. Одна, один чоловік, одна дружина, нема чого там ще одну мою дочку брати, так? Але він віддав. Можна було говорити, що вся проблема в тому, що Бог давав їй дітей. Ні. Проблема не в обставинах, проблема в реакції людей на ті обставини.
Ну там ще є обставини, так що то, то воно так цікаво, бо це досить, досить складно, але ми коли аналізуємо, тут якби явно проглядаються причинно-наслідкові зв'язки, тому що е, Яків е, обманом, обманом саме здобув первородство, хоча воно якби було заплановано, і але цей обман йому повернувся в стосунках, відповідно, в подружніх, як ну, воно як якийсь якби закон рівноваги спрацьовує в якихось таких дуже, дуже цікавих вимірах.
Ну, з лукавим по лукавству, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, з лукавим по лукавству. Тут ми бачимо це просто в дії. Ми бачимо всюди обман, і тим не менш Бог діє. <laughs>
Як він, як Бог це все використовує на, на, ну, на такі глобальні, просто глобальніші речі. Це неможливо прорахувати, неможливо про, ну, проаналізувати, але на цьому е, необхідно вчитися. Ми от перших е, вісім тем, е, з, у нас було ті ефіри по перших таких подружніх е, стосунках Старого Заповіту. Ось, і, і тут на тому моменту на декілька сот років, якби Бог бере паузу, і наступний шлюб, який ми будемо аналізувати, це вже шлюб,
Мойсея Сепфора.
шлюб Мойсея і Сепфори.
Так, так.
Тобто це вже під час подій виходу через, тому що за ці декілька сот років Ізраїль настільки став багаточисельний, мільйони людей, і наступний шлюб Бог нам відкриває саме які були стосунки в лідера ізраїльського героя, ізраїльського народу Мойсея, і ми вже на наступний раз будемо про це розважати.
Так, так. Там взагалі дуже цікаво. Ви знаєте, я коли вела одну групу по вивченню Біблії, якраз по Мойсею Сепфорі, то брати кажуть, а ми не знали, ми взагалі не знали, що Мойсей був одружений. А що в нього дружина була? Ну він же ж такий лідер, все. Ну да, дійсно, він настільки яскравий лідер, що ми забуваємо, що в нього дійсно була дружина, двоє дітей, якесь побутове життя. Тому там дуже цікава історія. Ось, ми на наступний раз обов'язково поговоримо.
Так, тобто з нашого боку такий анонс. Дякуємо, пані Еліно, дякую вам за, за цей час, за можливість розважати на ці теми. Шановних слухачів, прошу поширювати ці відео, писати свої думки.
Дякую вам.
Ми будемо старатись знову ж таки на них відповідати. Підписуйтеся на канал і до наступних зустрічей. Дякую.
Дякую вам, до наступних зустрічей. Благословінь.